З яких областей виїхало найбільше біженців після початку повномасштабного вторгнення? Переважна більшість, шістдесят п'ять відсотків біженців, прибули до країни теперішнього перебування у березні цього року. А загалом від початку війни до кінця квітня вісімдесят чотири відсотки. Серед біженців переважають жінки – дев'яносто три відсотки. Найбільші вікові групи респондентів становлять люди віком від тридцяти до тридцяти дев'яти років – сорок два відсотки. Та від сорока до сорока дев'яти – це є двадцять дев'ять відсотків. вісімдесят три відсотки біженців – це є люди з вищою або незакінченою вищою освітою. Йдеться в дослідженні соціологічної служби Центру Разумкова. А статистику по областям ми можемо побачити за дослідженням Центру економічної стратегії і поглянути чіткі цифри. З Запорізької області двадцять чотири відсотки, Київська область дев'ятнадцять відсотків, Харківська сімнадцять відсотків і по шістнадцять відсотків з Дніпропетровської та Миколаївської. А українців, які покинули західні області України, не більше десяти відсотків з кожної. Натомість з Луганщини за кордон виїхав лише один відсоток населення, що зрозуміло, ймовірно, за роки окупації люди звідти виїхали раніше. Також чотири з половиною відсотки опитаних повідомили, що їхнє житло після початку воєнних дій було повністю зруйноване. вісім відсотків, що воно постраждало, але може бути відновлене. І сім відсотків не знають, чи постраждало їхнє житло або якою мірою постраждало. Загалом з початку повномасштабного вторгнення близько два кома чотири мільйона українців виїхало і надалі перебувають за кордоном. Пересилай друзям, пиши в коментарях, як тобі такі цифри і з якої ти області. Підписуйся на наш канал і став лайк. Усім па-па!